День. Добрий день, YouTube. Ось я хочу показати нове приобретение своє. Сонячну полікристалічну панель на двісті п'ятдесят ватт. На двісті п'ятдесят ватт на вісім ампер. Ось я підключив амперметр. А ну, пустись трохи ближче. Ось я підключив. Показує він на холосту. Ось з нього провода. Показує майже чотири ампера. Прийшов мій когут, все нормально. Ось все починає її піднімати на сонце. І починає ампераж подиматися. По бірці ззаді пише вісім ампер. Ти трохи тінь на неї робиш. Зараз вже п'ята година вечора. Вчора вони тільки приїхали, взяв я їх чотири штуки на один кіловат. На інвертор грошей не хватило. Так що поки буду її встановлювати. Ну, от п'ять і сім ампер показує. Правда, правда, не по сонцю, і там трохи в кутку тінь. Так, тюльпанчики. Тюльпанчик один поламав, дружина буде лаятися. Оце така обнова. Купив їх чотири штуки. Хочу поставити грід інвертор. Счетчик в мене старий. Щоб днем збирати енергію, вночі використовувати енергію. Є в мене ще сонячний колектор воду гріть. Ну, ним я не в захваті. Працює він тільки літом, в ясну погоду. Зимою він майже не працює. Осінь, весна працює, коли є сонце. Є там відео на каналі про той сонячний колектор. По-моєму, мій Соляріс називається, щось таке. Ну, тепер буду пробувати із цими сонячними панелями. Я не електрик, конечно. Ну, жизнь заставляє вникать в електрику і в економію. З першого квітня подорожчав у нас світло.
Так що надо починати рухатися. Не то, що починати рухатися. Лампочки я поміняв давно, телевізори поміняв давно. Ну, все равно я кожен місяць споживаю п'ятсот кіловат. Як іще сварочним щось варю, то більше. Це категорія гривня там без двох копійок чи без копійки. Тобто кожен місяць треба віддати із сімейного бюджету п'ятсот гривень. Це, конечно, тоже удовольствие не из дешевых. Ну, на перспективу. На перспективу и на автономность. Ну, в принципе, таке от видео. Буду монтировать, буду снимать. Буду вникать в ці ампераж, вольтаж, вати, киловатты. Бо я ж кажу, я не електрик, ну, жизнь заставляє. Все. Выключай.